Життя після перемоги соціальному проекту під такою назвою дали старт у місті Дубно на Рівненщині в неділю десятого грудня. Задум міжнародних партнерів з громадської організації «Ветерани на сторожі миру» та міської влади Дубна передбачає створення центру психологічної реабілітації та розвитку життєвих сил поранених бійців Зе Се У та цивільних, які постраждали під час бойових дій. В урочистій атмосфері керівник ветеранів на сторожі миру пан Євген Шпіц та мер Дубна Василь Антонюк підписали меморандум про співпрацю. Міський голова пригадує, все почалося із телефонної розмови.
Знаєте, був звичайний дзвінок з Ізраїля. Перезвонив пан Євгеній, представився. Це, по-перше за все, порядна людина і має грандіозні можливості сприяння допомоги нашій Україні.
Пан Євген Шпіц – колишній військовий і, як ніхто інший, знає, наскільки важливими є реабілітаційні заходи для бійців Збройних сил України та цивільних, які постраждали внаслідок атак рашистів.
То есть, прежде всего, я как человек военный, я понимаю, что надо вернуть мозги на место.
Передусім, я як людина військова розумію, що потрібно повернути мізки на місце.
Головна цель, чтобы хлопці прийшли і продовжили життя з миром.
Головна ціль – щоб хлопці прийшли і продовжили життя з миром.
Я не хочу, не хочу, щоб прийшли сюди і продовжили війну.
Я не хочу, щоб вони прийшли сюди і продовжили війну. Я хочу, щоб вони сюди прийшли і будували нормальне життя, сім'ю, дітей.
Я хочу, щоб вони прийшли і строили нормальну жизнь, сім'ю, і жили, і жили, забыли как страшный сон про цю кляту війну.
Щоб вони навчались, працювали і забули як страшний сон про цю кляту війну.
У програмі співпраці закладено чіткі постулати, каже міський голова, від підтримки морального стану військовослужбовців, що повертаються із фронту, до чітких матеріальних питань. Серед них і вирішення проблеми працевлаштування ветеранів.
Подумали про будівництво заводу, тобто по лінії індустріального парку теж подумали, щоб дати можливість їм влаштуватися на роботу. Тобто, що вони не їхали від нас, так, а залишалися тут в місті.
У рамках проєкту десятки мешканок Дубна вже пройшли навчання щодо соціальної роботи із військовослужбовцями. Під час заходу їм вручили міжнародні сертифікати. Далі їх очікує продовження навчань та безпосередня робота в центрі.